Всіх вітаю у моєму в'язальному просторі, і тільки я могла видалити вступний шматочок відео, тому всіх запрошую одразу до діла. І запрошую вас на мій робочий стіл. Якщо ви дивилися попередній влог, де я підбирала пряжу для цього кошика, то ви будете розуміти, що ж тут. Якщо ж ви не бачили, а вперше дивитесь, то коротко скажу, що це іграшковий бум. Я у вступі вам говорила, запрошувала вас до іграшкового буму. В кошику я зібрала 5 наборів різноманітних пряжі для 5 цікавих іграшок. А також тут є ще шоста іграшка, яку я хочу завершити, намагатись завершити, бо я її розпочала ще взимку. Зараз про все-все буду детально вам говорити і показувати. На початку відео ви будете бачити тільки мої набори пряжі, я буду розповідати кожний день про це, підключатись до вас і показувати вам. А в кінці відео я вам покажу результати роботи за тиждень. Одразу хочу вам сказати, що ви будете знати на початку відео тільки про одну іграшку. Тому чому я й говорю, що якщо ви бачили, які набори, які в мене були думки і ідеї, <laughs> у попередньому влозі я все це розповідала. Так, одразу хочу сказати, якщо ви тут вперше, іграшковий бум проводить чудова майстриня Оксанка Недошитко. Вона його проводить кожного сезону. Якщо я не помиляюсь, то я пропустила 2 сезони. Саме перший сезон я пропустила, бо я тоді не бачила такого запрошення чудового в чудовий спільний проєкт. І пропустила навесні у зв'язку з моєю важкою сімейною ситуацією. І це все було разом, тому я не приймала участь в цьому проєкті. Але ж літо йде, і я найперше спросила Оксанки, ну я думаю, що найперше, хоча Оксанка скаже точніше, чи буде цей проєкт, бо я його чекала. І вона сказала дату, я вже записала, я вже підбирала пряжу, точніше, я так вже подумки її підбирала. Потім дивлюся, Оксана каже, треба готувати. І я готую. Одним словом, посилання на Оксанку і на всіх учасниць, які приймають участь у спільному проєкті і мають свої соціальні мережі, я залишу в інфобоксі. Тому після перегляду мого відео обов'язково познайомтеся з чудовими роботами дівчат. Після цього проєкту у мене купа ідей і бажання далі творити. Так, відкриваю свій кошик. Перед вами тут велике різноманіття пряжі. І зараз я беру ту пряжу, яку я на перший день, а завтра ми з вами зустрінемося, і я вам покажу, що ж я буду в'язати завтра. І так, сьогодні ми будемо працювати з готовим <laughs> процесом, який я розпочала ще на минулому Точніше, зимовому іграшковому бумі, який організувала Оксанка Недошитко. Це ось такий милий-милий гусик. Як ви бачите, він майже повністю готовий. Що залишилось відв'язати мені? Мені потрібно відв'язати крила, мені потрібно відв'язати хвостика гусика. Клюв у мене є, тобто клюв і оченята оформити обличчя, і завершити гусик. Ніжки я в'язала із пряжі Yarn Art. Ні, да, Yarn Art помаранчева, колір вам не скажу. Ніс у мене є там десь в запасах, я його зараз забула взяти з собою, але вже в наступному разі покажу. А самого гусика я в'язала ось з такої пряжі Soft Cloud в 50 грамах 53 метри. Це китайська пряжа, 100% поліестер, дуже якісна, мені вона подобається. І цю пряжу я купувала в магазині в Німеччині в Теді. Я, чесно кажучи, якщо у вас є така пряжа в ваших магазинах, я її рекомендую. Тому що цю пряжу можна мільйон разів розпускати і в'язати спокійно іграшки. Мені вона дуже подобається. Тому я йду творити. Що в мене вийде, я вам покажу з цим гусиком. Я дуже маю надію, я буду намагатися його навіть в'язати на протязі тижня. І завершити хочу цього гусика, тому що потрібно це зробити. Все ж таки, це мій, як кажуть, попередній борг з попередніх іграшкових бумів. Але я хочу почати з нього, бо якщо я зараз почну інші іграшки, я знову гусика відвину в дальній ящик. Ну що, друзі, у мене вже сьогодні вівторок, наступний день і наступний стартик. Тут уже я, звичайно, планую починати іграшку. І давайте я відкриваю і хочу вам показати. А брати в роботу я планую ось ці два чарівних моточки. Ось так. Ви можете подивитися. Це пряжа мотанка, 100% в 100 грамах 250 метрів. Я з такою пряжею буду працювати вперше. Цю пряжу я купувала в магазині Аврора. І у мене колір номер 40 і колір номер 06. Так, і що тут за склад пряжі, зараз скажу. 80% акрилу і 20% поліестру. У мене є невеличка проблема. <laughs> Я забула замовити собі хлорфайбер або сіндапух для наповнення іграшок. Я це забула. У мене трішки невеличкий залишок. І що я буду з цим робити, навіть не уявляю.
Подивимося. <laughs> Це таке, я тільки про це подумала нещодавно. Ну що ж, зробиш, подумаю про це, тому що навряд чи я десь зможу зараз так швиденько це все купити. Буду замовляти і буду мати надію, що я його отримаю найближчим часом. Тому ось так. Чесно кажучи, я була впевнена, що в мене є носик. Він то є десь, але я його не знайшла, тому доведеться ще в'язати, окрім крил і хвостика, ще і носик. І так, хвостик відв'язала. Тепер перейшла до в'язання клюва. Раз згубила, буду в'язати новий. Що ж чекати? Ну що, друзі, сьогодні я підключаюсь з дивана. Про пряжу розповідала. Що це за пряжа? Саме ось така пряжа. І я її взяла в роботу. Зараз уже вечір у мене. День був дуже насичений, мало того, що спекотно, і я ніяк не могла улягтися. Довго не могла заснути спочатку, потім улягтись не могла. Потім цей хлопчик прийшов до мене, бачите? Йому теж, бідному, спекотно, не знаю, куди себе діти. І я буквально тільки но почала в'язати, довго шукала для цієї іграшки проволоку. Мені чоловік виділив ось таку, вона прям сіра, сіро-грязна, здається, на вид, але це такого кольору. Виділив цю проволоку мені чоловік для моєї іграшки. Але для двох наступних мені також потрібна іграшка. І все-таки треба вибратись і піти за проволокою до магазину. Ну, одним словом, пішла я сьогодні працювати, а завтра знову підключусь і покажу, який же я процес беру в роботу. Четвертий день стартику, але перш ніж розпочинати новий старт, це буде третя іграшка, треба, бачите, все це розплутати. Квест ще той. Починаю. Ну що, дівчата, вчора випав день, навіть не починала жодного старту, дуже себе погано почувала. А сьогодні все ж думаю, мабуть, потрібно почати новий стартик. Тим паче, я прикупила те, що хотіла. Дуже хотіла, я купила ось таку проволоку. Знімаю знову ж з дивана, як кажуть, в'яжу старий стартик. І ось у мене три варіанти проволоки, яка мені потрібна. Оця мені точно буде потрібна тоненька для пальчиків однієї іграшки. Ця можна в руки, а ця в ніжки. Одним словом, буду пробувати. Тепер мені можна в будь-який момент піти купити цю проволоку. Я знаю, де її можна купити по доступній ціні. Ось так. Одним словом, такі мікропідключення до вас показую. І почну все ж таки новий стартик. Ну що ж, друзі, тиждень пробіг дуже швидко. Плани були грандіозні, але в реальності все, що є, зараз вам детальніше покажу. Ну що ж, є у мене готова іграшка, про яку я вам розповідала.
Вибачте, що трішки потрохала, пошатала. Вона готова. Її ще почала я взимку у Німеччині. І була моя мета номер один – завершити цю іграшку. Що мені не подобається в цій іграшці, хочу одразу сказати, це оцей великий клюв. Не знаю, чи перев'яжу я його колись, <laughs> я їх два зв'язала клюва. В цілому тут, якщо розбиратись, то хвилини 30 роботи. Але по майстер-класу я в'язала точнісінько рекомендований клюв, тому чесно вам скажу. Крила клас, мені подобається, як вони вийшли, дивіться. Тому в цілому, я вам на початку показувала, що в мене була заготовка, мені потрібно було новий клюв, бо я згубила старий. Я і старий вже знайшла, але новий зв'язала. То таке. Хвостик і крильця. Це було у мене на перший день, і в цілому на наступний день я це все зібрала докупи, оченята пришила, і гусик у мене готовий. Фото в мене його ще немає, треба робити. Як тільки зроблю, то поділюся готовою роботою і в інстаграмі. Обов'язково. І він піде до мого магазинчику іграшок. Кому цікаво, можете <laughs> писати, тому що я давно дуже хотіла розпочати відкрити знову свій магазинчик іграшечок і шкарпеток. Там це все буде. Є асортимент, є чим наповнювати, немає жодної фотографії. Треба це все робити. Ось так. Ну і переходжу плавно до кошика, буду кожну витягувати і розповідати. З чого в'язала, не буду говорити, тому що на початку відео це все є. Ось така є заготовка. Тут у мене в прямому сенсі одні рога й копита, можна так сказати, заготовочка. Це я планую в'язати іграшку Вінні-Пух. Але вся проблема в тому, що ця іграшка в'язати дуже складно. Не знаю, це оця пряжа мотанка, здається, так вона називалася. Я на початку говорила, я її купувала в Аврорі, і нею в'язати дуже складно. Я в'яжу гачком номер 3, дуже щільно, і у мене навіть ось палець потріскався. Тому зараз, коли я в'яжу, заклею лейкопластирем. І в'язати не дуже мені зручно, я таке не полюбляю, коли в мене щось там на пальці приклеєно. Але мені подобається процес. Єдине, що я розпускала, якось рахувала, рахувала і не дорахувалася, тобто навпаки стало більше стовпчиків без накиду. І бочок, але він дуже великий, тому він нікуди не підходить нам. Я хочу перев'язати в наступних роках маленького бочка для Роми. Це його символ року, у мене тигр. Тигра в мене також немає, хоча в нас з сином це наш символ року. Ну, зараз йде кінь, я хочу відв'язати коня. І оце все, що я відв'язала, все, що ви бачите, це ось така заготовка. Ось така заготовка цієї іграшки. Все. Також буду в'язати поступово-поступово, пряжі мені маю надію хватить, вистачить. Він також буде каркасний. І наступна іграшка, яку я розпочала, <laughs> ось Це Пумба. Здається так. Тімон і Пумба. Я путаю. Пумба це бичок, а Тімон це цей, що бігає. Здається так. Чи навпаки. Одним словом, я хочу і те, і інше в'язати, але так як до мене прийшла серед тижня мігрень, я не стала в той день починати цю іграшку. І, чесно кажучи, я не дуже готова була до Пумба. Це Пумба. Зараз все правильно. Я в'яжу Пумбу, а Тімона буду в'язати трішки згодом. Тобто, коли завершу ці всі іграшки, Пумбу я буду в'язати в останню чергу, він також каркасний, бачите, буде. Тому зараз буду брати по черзі в'язати іграшки, чи я буду брати одразу Вінні-Пуха, чи буду брати ляльку ще, поки думаю, тому що, хоча ляльку також дуже складно в'язати із-за мого пальця. Все більш детально розповім в наступному влозі, з чим я йду. Я ще подумаю якраз над цим моментиком. А сьогодні вам кажу до наступних зустрічей.